Схід сонця на одному із найвіддаленіших і найкрасивіших островів Японії. Тут, на острові Йонагуні, дикі коні вільно розгулюють уздовж берегової лінії, а населення настільки незначне, що іноді острів відчувається безлюдним. Тиша і спокій, якої не знайти у сучасному зайнятому світі. Це найзахідніша точка Японії. Тайвань звідси лише за 100 кілометрів. Так близько, що іноді у безхмарні дні його можна побачити. Щоправда, такому сусідству місцеві мешканці не дуже раді. Минулого року під час напруги у відносинах США та Китаю китайська ракета пролетіла над Тайванем і впала в 80 кілометрах від Йонагуні. Тутешні рибалки кажуть, це було тривожно.
だから移動経路方向で若干少 し違えばね、人間のやることですので、100% はね、ありえないんで。
Ракети не завжди точні на 100%, це все людський фактор, і це дуже страшно. Майже всі тутешні рибалки налякані.
І Тайвань – це не єдина проблема в регіоні. Йонагуні розташований неподалік іншої групи спірних островів, про власність яких заявляють і в Японії, і в Китаї. Котаро Кобарі часто ловить тунця поблизу спірних островів. Каже, китайських патрульних човнів там значно побільшало.
いや、前はさ、あれ入ってきているだけでよ、あれだった けど、最近追っ かけ回してるの近づいてきたり。
Останнім часом вони почали переслідувати нас, вони слідкують, потім наближаються до нас.
うん、中 国の海底。
Це все робить китайська берегова охорона.
あれ、仕事の邪魔ばっかしてさ。
Це обурливо.
Доволі часто китайська берегова охорона поводиться агресивно, каже чоловік.
まあね、あれぶつけられたら俺なんかの船人ないからね。
Якщо вони візьмуть мене на таран, то в мене не буде шансів.
まあ、怖いは 怖いよね。
Страшно, коли такий великий човен підпливає так близько.
近づいてこられると、あん な大きな。
Для острова Йонагуні така сусідська напруженість призвела до великих змін. У 2016 році тут побудували військову базу для спостереження. Незабаром Японія поставить тут і свої ракетні комплекси. Втім, сьогодні назвати Йонагуні воєнним об'єктом поки що не можна. Тутешні мешканці, однак, певні, це лише питання часу.
軍備があるから
Наявність більшої кількості військової техніки тут не дає нам відчуття більшої безпеки. Наявність військової техніки зазвичай призводить до війни. Ми не повинні були б цього робити.
Фуміє Кано народилася і виросла на Йонагуні. І навіть якщо почнеться війна, каже жінка, вона не залишить острів.
私はここの島で死んでもいいと思います。もしそうなった時に。
Я б померла за цей острів, якби до цього дійшло. Я люблю цей острів, я хочу жити тут вічно. Мене дратує ця політика, яка може зруйнувати наші життя.
Економічна ситуація на острові, втім, не найкраща. Населення невелике та й те скорочується. Тож чимало мешканців вітають економічну допомогу, яку принесе розширення військової бази.
そういったお互いの利点がね、
Саме ці переваги спонукали нас запросити сили самооборони на острів. Звичайно, були і ті, хто проти. Ми проводили референдум, але ми долаємо ці перешкоди.
Втім, найбільше бажання тутешніх мешканців – це зберегти мир і тишу не тільки на своєму острові, а й в усьому регіоні. Юрій Мамон, Голос Америки.